Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте на цей раз роботу якусь виконаємо. Давайте оглянемо інформацію. Не то. Не то. Це не те. Так. Десь має бути. Оце я шукав. Гаразд. Починаємо її виконувати цю роботу.
Make your mark and they will come looking for you.
Вау, на яких тачках будемо ганяти. Ну, щоправда, не на цих. Франклін Авеню, 7:30 ранку. Погнали. Це спринт звичайний. Так що прискоримося. Хоч якось. Хоча моя тачка добряче прокачана. Так, вирвались вперед добряче і відриваємося від суперників. Я не знаю, скільки довгий цей маршрут, судячи по часу. О, уже й хвилина пройшла, а я майже половину всього шляху проїхав. Чорт забирай. Так, розганяємось.
Так, ще 15% залишилося до фінішу проїхати. А воно і фініш. Ось і він, фініш. Все. Глянемо. Ну, більше двох косариків дали.
Not bad.
Looks like you've met Hector Mayo. Good. He heads a small ring of car thieves in the area.
Not bad at all, homeboy.
The hair-triggered boy's his brother Zach. Strictly small-time player, but trying very hard to be a somebody.
It's all yours. Pick your wheels for one of these losers, that's it.
Що це нам тачку треба вибрати на вибір? Pontiac, GXP, Volkswagen R32, Lotus Elise, Nissan Silvia, Chevrolet Camaro, Plymouth Hemi, Ford Escort. Ну, ми на ній не будемо кататись. Можливо, ми її просто продамо і отримаємо гроші якісь. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!